Всіх вітаю на каналі ТехноСело. У минулому відео ми з вами в'ялили томати. Пройшов тиждень, томати добре підсохли, зав'ялились, тож настав час їх закатати у банки. Банки треба обов'язково простерилізувати. Для цього самі кришечки я просто кип'ячу у кастрюльці з водою, а самі банки заливаю окропом і ставлю в мікрохвильовку приблизно на 7-10 хвилин на максимальну потужність. Тож далі все максимально просто. Засипаємо томати в банки, можна трошечки притрамбувати, щоб їх більше помістилось. Далі заливаємо все це сонячним маслом. В ідеалі, звісно, оливковим, але воно дороге. Можливо, десь на 2-3 баночки я оливкового прикуплю. Але наразі є тільки соняшникове, тому будемо тримати в соняху. Наливати треба обов'язково так, щоб масло покрило всі томати. З часом вони в себе вберуть масло і рівень може понизитись. Якщо це трапиться, то масло треба обов'язково долити. Вони завжди мають бути покриті маслом повністю, під самий верх. Так, все, це готовий. Зберігати потрібно обов'язково в холодильнику. При кімнатній температурі вони можуть спортитись. Слідуюча порція томатів у мене буде вже з більш крупних томатів. І ось так виглядає нарізка томатів, для того, щоб вони не спортились. Я пробував різати куточками. Куточками вони деякі псуються і дуже погано сохнуть. Тому їх треба нарізати кільцями, щоб в них був відкритий низ, верх, і тоді вони набагато швидше висихають. Ось тут я трошки забагато дав томатів, і вони майже під самим верхом, так робити не потрібно. Треба слідкувати, щоб томати були завжди повністю покриті маслом. Залишки спецій в мисці я теж висиплю в банку. Вони Не заважатимуть. Ось остання баночка вийшла неповна, але я потім слідучу порцію, коли в мене зав'ялиться томатики, то я сюди добавлю їх ще. Ось. Ще сюди можна різні трави, типу базиліку або якісь прянощі можна додати, і томати будуть ще смачніші. Звісно, олії йде досить багато, але її можна використовувати для приготування по мірі того, як ви будете з'їдати томати із цієї банки. Тобто вона зараз слугує консервант, а далі можна її використовувати за призначенням просто як олію. Тож всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал. А також коментуйте, коментарі дуже допомагають у просуванні українського YouTube. Всім смачної їжі!